Про події війни говорить СтратКом. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів щомісячну нараду з командирами підрозділів безпілотних систем та радіоелектронної боротьби, під час якої були підбиті підсумки грудня. Спостерігається подальше зростання кількості застосування безпілотних систем на полі бою. Противник збільшив частку ударних Б П Л А з оптоволоконним каналом управління, які створюють загрозу для бойової техніки в ході її переміщення. Однак і ми не стоїмо на місці і також приступили до застосування еф пі ві-дронів на оптоволокні, що розширює можливості для ураження та знищення російської військової техніки і особового складу, повідомив головнокомандувач Зе Се У. Генерал Сирський відзначив динаміку збільшення результативності та показників живучості наших безпілотних систем. Беззаперечним лідером в цьому є полк сил безпілотних систем майора Роберта Бровді. Загалом, у грудні операторами безпілотників Сил оборони України було уражено понад п'ятдесят чотири тисячі цілей противника. Майже половину цього результату, сорок дев'ять відсотків, забезпечили дрони «Камікадзе». Збільшуємо кількість бригад із посиленою безпілотною складовою. Завершуємо роботу над концепцією застосування окремої бригади Б П С та її типової структури. Вийшли на фінішну пряму. Працюємо спільно далі, адже чим вищою буде ефективність застосування нашої високотехнологічної зброї, тим краще ми зберігатимемо життя українських військовослужбовців, резюмував головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто вісімдесят чотири бойових зіткнення. Вчора авіація та ракетні війська і артилерія сил оборони завдали двадцять шість ударів по районах зосередження особового складу противника, уразили чотири пункти управління Б П Л А, три засоби П П О та п'ять артилерійських засобів окупанта. На Харківському напрямку відбулося дві марні ворожі атаки в районі Вовчанська. На Лиманському та Торецькому напрямках ворог атакував по дванадцять разів. Найбільша кількість боєзіткнень, п'ятдесят одне, відбулося на Покровському напрямку. Про це в ефірі Суспільного розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця майор Віктор Трегубов. За його словами, противник не ризикує штурмувати місто Покровськ в лобову, намагаючись обійти його з боків.
Противник не хоче встрявати у безпосередні бої у самому місті Покровськ. Це достатньо велике і достатньо захищене місто, тому він намагається його обійти, намагається його охопити з того ж самого західного боку. Але знов-таки українські сили намагаються не дати йому цього зробити і зупинити, ну, сповільнити, а потім зупинити його просування.
Сили оборони України продовжують операцію в Курській області. Авіація ворога завдає ударів керованими авіаційними бомбами по території Росії. На даний час відомо про вісім авіаційних ударів із застосуванням чотирнадцяти кабів і чотириста сорок п'ять артилерійських обстрілів. Українські воїни за минулу добу відбили на даному напрямку сорок сім атак загарбницької армії. Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча п'ятсот п'ятдесят осіб. Також українські воїни знешкодили чотирнадцять Танків, сорок п'ять бойових броньованих машин, шістдесят дві артилерійські системи. Міністерство оборони України затвердило стратегію розвитку людського капіталу в силах оборони до дві тисячі двадцять сьомого року. Наші військовослужбовці – основа обороноздатності держави, тому ми повинні забезпечити їм належні умови служби, можливості для кар'єрного зростання, психологічний, медичний та соціальний супровід. Стратегія впроваджує прозору систему грошового забезпечення, сучасні стандарти підготовки та чіткі механізми професійного просування, а також ефективну реінтеграцію ветеранів у цивільне життя. Це все значно посилить мотивацію громадян захищати батьківщину та закріпить за військовою службою статус престижної професії, наголосив заступник міністра оборони України, бригадний генерал юстиції Сергій Мельник. Крім того, стратегія передбачає підтримку сімей загиблих та зниклих безвісті захисників. Важливим аспектом є також поглиблення співпраці з НАТО, впровадження євроатлантичних стандартів у систему підготовки та управління кар'єрою військовослужбовців, підвищення готовності підрозділів до спільних операцій. Служба безпеки України викрила агентурну мережу російських спецслужб, яка планувала масовий теракт серед військових на Київщині. За результатами спецоперації затримано чотирьох учасників агентурної мережі ер еф, які готували підрив вибухівки на вході до будівлі, де дислокується один із підрозділів Сил оборони. Про це розповів речник ес бе у Артем Дехтяренко.
Саморобний вибуховий пристрій знаходився у тактичному рюкзаку, який до режимного об'єкту мав доставити неповнолітній агент російських спецслужб, переодягнений у військову форму українського зразка. Ворог відстежував його пересування у режимі онлайн і планував підірвати вибухівку, як тільки юнак мав зайти у приміщення. При цьому сам агент, якого мали підірвати, не знав, що йому готують летальний кінець. Він думав, що ес ве пе підірвуть після того, як він вийде із будівлі.
Контррозвідка ес бе у завчасно викрила ворожі плани та вжила комплекс заходів, щоб запобігти теракту. В результаті неповнолітнього терориста і трьох інших агентів, які причетні до планування цього злочину, затримано. За матеріалами слідства, всі четверо фігурантів діяли окремо один від одного, але мали спільного куратора з ер еф. Під час обшуків у затриманих вилучено мобільні телефони із доказами їхньої співпраці з агресором. Також в однієї із агенток вилучено півтора кілограми вибухової суміші для виготовлення саморобного засобу ураження. Зараз затримані перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Росія має намір поділитися своїми космічними і супутниковими технологіями з Північною Кореєю в обмін на надання Пхеньяном зброї та іншого обладнання Москві для підтримки її війни проти України. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен під час свого візиту до Південної Кореї.
На останньому тижні грудня понад тисячу північнокорейських військових були вбиті, а ще більше поранено під Курськом. Це втрати внаслідок спроби Росії перекроїти кордони суверенної країни, України, силою. Це також ознака зростаючої загрози через посилення співпраці між ревізіоністськими авторитарними режимами в Москві та Пхеньяні. Це співробітництво має двосторонній характер. К Н Д Р вже отримує російське військове обладнання та тренування. Тепер у нас є підстави вважати, що Москва має намір поділитися з Пхеньяном передовими космічними та супутниковими технологіями, а також, що Путін може бути близьким до скасування багаторічної політики Росії, визнавши ядерну програму К Н Д Р.
Варто нагадати, що раніше Росія засуджувала північно-корейські ядерні випробування. У дві тисячі шостому році той самий Путін заявляв, що отримання Північною Кореєю ядерної зброї нанесе шкоду процесу нерозповсюдження зброї масового знищення у світі. Прикметно, що під час перебування Ентоні Блінкена у Сеулі Північна Корея провела ракетні випробування. Після пуску ракета набрала висоту близько ста кілометрів та пролетіла близько тисячі ста кілометрів. Південнокорейські та японські військові припускають, що Північна Корея випробувала гіперзвукову ракету, тестування якої відбулися в січні та квітні минулого року. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України. сьомого січня Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що в операційній зоні у Курській області Р Ф підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили дев'яносто чотири атаки російських загарбників. Нагадаємо, що за інформацією Генштабу від шостого січня українські воїни відбили на даному напрямку сорок сім атак загарбницької армії. Таким чином, інтенсивність боїв на Курщині збільшилася вдвічі. При цьому кількість авіаційних ударів із застосуванням керованих бомб залишилась майже та сама – до десятка, але трохи зменшилась інтенсивність артилерійських обстрілів. У зведенні за шосте січня їх було зафіксовано чотириста сорок п'ять, в той час як у зведенні за сьоме січня вже триста сімдесят два. Варто додати, що противник обстрілює не тільки позиції наших військ, але й власні населені пункти. Нагадаємо, що Сили оборони України почали операцію в Курській області п'ять місяців тому, про що у своєму вечірньому зверненні напередодні згадав президент України Володимир Зеленський.
Сьогодні рівно п'ять місяців від початку наших дій на Курщині, і ми зберігаємо буферну зону на російській території. Активно знищуємо там російський військовий потенціал. За час Курської операції ворог втратив вже понад тридцять вісім тисяч своїх солдатів тільки на цьому одному напрямку. Із них близько п'ятнадцяти тисяч безповоротно. Росіяни перекинули на Курщину сильні свої підрозділи. Там задіяні солдати з Північної Кореї. Важливо, що всю цю свою силу окупант не може зараз спрямувати на інші наші напрямки.
Зокрема на Донеччину, зокрема проти Сум, зокрема на Харківщину чи Запоріжжя. Я дякую всім нашим воїнам, які повертають війну додому в Росію і дають більше безпеки і більше сили Україні.
Як розповіли в Генеральному штабі, за п'ять місяців активних бойових дій українські воїни на Курщині також знищили сто чотири танки, п'ятсот сімдесят п'ять бойових броньованих машин, один літак, три вертольоти, вісімсот п'ятдесят дев'ять безпілотників. Крім того, під час операції українські сили взяли в полон вісімсот шістдесят російських військових, чим суттєво поповнили обмінний фонд. За проявлений героїзм та успішні дії під час Курської операції державними нагородами відзначено понад дві тисячі українських військовослужбовців. Оператори восьмого полку Сил спеціальних операцій Збройних сил України знищили тринадцять військовослужбовців Північної Кореї. Про це сьомого січня повідомили в командуванні Сил спеціальних операцій. Під час виконання спеціальних дій воїни ССО ліквідували п'ять бійців ка ен де ер у стрілецькому бою та ще вісьмох за допомогою дронів. Після бою був проведений огляд тіл військових ка ен де ер та їхніх особистих документів. У одного з них був автомат з коліматорним прицілом, китайсько-російська радіостанція «Азарт» та детектор дронів, а також посвідчення, яке відрізняється від звичайного військового квитка. Знайдені речі можуть свідчити про його приналежність до офіцерського складу. Серед іншого, північно-корейський військовий мав при собі лист звернення до партії, розповіли в командуванні ССО. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано двісті вісімнадцять бойових зіткнень. На Харківському напрямку наші війська відбили три атаки противника в районі Вовчанська. На Краматорському напрямку зафіксовано п'ять боєзіткнень в районах Часового Яру, Білої Гори та в напрямку Ступочок. На Торецькому напрямку ворог здійснив вісім атак неподалік Щербинівки та Торецька. На Покровському напрямку наші захисники зупинили сорок одну штурмову і наступальну дію агресора. На Курахівському напрямку сили оборони відбили двадцять шість атак. Як розповів в ефірі телемарафону Орест Дрималовський, представник прес-служби сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, яка боронить українські землі на Курахівському напрямку, там зараз ворог змінив тактику, зменшивши застосування броньованої техніки під час атак.
Зараз в основному атакують малі штурмові групи, це три, чотири, п'ять до семи окупантів. Намагаються непомітно для наших розвідувальних дронів проникнути до передової, до наших передових позицій, намагаються пройти мінно-вибухові загородження, намагаються відповідно, бути виявленими, аби не почала працювати наша артилерія, наші міномети. І таким чином одна за одною кожного дня йдуть штурмові групи, аби якось таким чином, така, такою повзучою тактикою десь намагатися просуватися, десь зав'язувати бої. Вдається їм це вкрай рідко, тобто окупантам, аби дійти до нашого переднього краю, потрібно ну дійсно мати декілька життів, аби вижити, тому що постійно у небі наші безпілотники намагаються їх виявити і завдати одразу вогневого ураження.
Тим часом загальна кількість втрат противника, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, становить вже більше вісімсот тисяч окупантів. Тільки за минулу добу ворог втратив майже дві тисячі осіб.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу дев'ятсот сімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили десять танків, двадцять п'ять бойових броньованих машин, сорок п'ять артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, чотири засоби протиповітряної оборони, вісімдесят три безпілотники оперативно-тактичного рівня, сто сімдесят автомобілів російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
У дві тисячі двадцять четвертому році Міністерство оборони України допустило до використання у силах оборони близько ста сімдесяти зразків боєприпасів вітчизняного виробництва. Переважна кількість з них – боєприпаси різних типів та призначення для безпілотників. Про це повідомили у Головному управлінні забезпечення супроводження життєвого циклу озброєння і військової техніки. Відзначимо, що вітчизняні підприємства оборонної галузі виготовляють боєприпаси за широкою номенклатурою для всіх зразків радянського артилерійського озброєння, танкові постріли калібру сто двадцять п'ять міліметрів, боєприпаси для стрілецької зброї, ручні гранати різних типів та призначення, постріли для гранатометів різних калібрів, йдеться в повідомленні. У Міноборони також підкреслили, що в минулому році українські зброярі опанували виробництво снарядів для артилерійських систем калібру НАТО сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Західні кредитні агентства, банки і пенсійні фонди поводяться нерозумно, уникаючи інвестицій в оборону. Так вважає голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. У коментарі газеті Financial Times він сказав, що нерозуміння інвесторами своєї ролі в колективній обороні означає, що вони ризикують втратити значне державне фінансування на сферу безпеки, яке почало надходити після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році. Чому вас не переконали трильйони доларів? Що сталося з вашим бізнес-інстинктом? Ви що, здуріли? І це те, що я кажу і пенсійним фондам.
Ви здуріли? Обурюється адмірал Бауер. Варто додати, що акції багатьох великих європейських оборонних компаній різко зросли за останній рік, оскільки урядові замовлення на танки, ракети і артилерію збільшилися, а інвестори роблять ставку на те, що переозброєння НАТО збільшить їх прибутки на довгі роки. Як зазначає видання, деякі європейські банки все ще неохоче надають кредити виробникам озброєнь, щоб допомогти їм збільшити виробництво. Особливо гостро це питання стоїть перед невеликими виробниками, які мають вирішальне значення для розширення ланцюгів постачання комплектуючих та зброї. Прикметно, що хоча обсяги інвестицій в оборонні стартапи в країнах НАТО з дві тисячі дев'ятнадцятого року і дотепер зросли в чотири рази, деякі фонди відмовляються інвестувати в озброєння через екологічні, соціальні і управлінські проблеми. Є ще пенсійні фонди та банки, які кажуть, що неетично інвестувати в оборонні можливості, тому що вони вбивають людей. У відповідь я кажу: поїдьте та відвідайте сектор Гази, Україну, відвідайте Ємен і Сирію та подивіться, що робить війна. Інвестиції в оборону з метою стримування насправді є найкращим рішенням для сталого розвитку, резюмував голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.